Вітаю, друзі! Мене звати Валерія, я когнитивно-поведінковий психолог. В цьому відео ми поговоримо про нашу самооцінку та любов до себе. Ми виявимо ті критерії, які заважають нам потужно цінувати та любити себе. Ну що ж, поїхали! І так, перший критерій – це коли ви живете в стані «я недо». Давайте такий дуже-дуже простий приклад. Коли дівчина думає, окей, зараз я схудну на 2 кілограма, а потім я стану красоткою. Вона схудла, і вона думає, ні, мені ще треба брови зробити. Вона робить ці бровки і все одно, ні, мені ще треба нос поміняти форму. Вона міняє форму носа. Потім вона думає, ні, от ще я губи збільшу, і тоді точно я буду от така красуня. І що б вона не робила, завжди з'являється то але, що зараз начебто вона ще не може любити себе, не до, про що я говорила. А от коли вона це зробить, і тільки вона щось зробила, зразу з'являється щось нове. Далі такий приклад в професійній сфері, коли людина, наприклад, провчилась в університеті, і вже час йти і заробляти кошти. І от вона думає, ні, я ще не можу брати кошти, тому що мені ще треба досвід якось знайти. І попрацюю я безкоштовно. Потім вона думає, ні, досвід є, але мені ще треба ці курси закінчити, чи там ще повчитись. І часто це плутають ще з синдромом самозванця, коли такі моменти, вони начебто не закінчуються. Тобто людині завжди ще щось потрібно зробити, і тільки потім вона начебто має право гідно заробляти, брати певні кошти за свої послуги. Тож, якщо ви впізнали себе, буде чудово, якщо ви згадаєте перші такі ситуації чи моменти. Можливо, в дитинстві вам хтось сказав, що там ви, наприклад, гуляли з мамою, там зустріли якусь тітку, умовно, Наталю, і мама така каже, ой, це тітка Наталя, там така вискочка, там 3 класи закінчила і взяла, і от таким, там, таку посаду в такій компанії отримала, така вискочка. І ви знаєте, якщо це вік особливо до 6 років, ще в дитини немає критичного мислення, і це така щух в підсвідомість вилетіло, що от бути такою – це погано. А значить, наприклад, як мама там 20 років працювати вчителькою на зарплаті $50 в місяць, це взагалі супер. А як тітка Наталія брати 20 євро за один урок, це жах, стид. І Зараз на свідомому рівні, тобто, що таке свідомий рівень, от ми з вами зараз розмовляємо, це свідомо. Тобто ми розуміємо, як дорослі люди, що заробляти умовно 20 євро за один урок за одну годину – це непогано, а 50 доларів мати зарплату умовно, це, ну, якби, не те, що це погано, але дуже важко жити на ці кошти, так умовно. Але на підсвідомому рівні нас наче щось не пускає, нас наче всередині коробить таке відчуття, наче ми розуміємо, я не витягну, я не впораюсь, я навіть не буду намагатись. Це може бути або такий внутрішній голос, та куди тобі там ставити умовно 20 євро за урок, чи це може бути таке неприємне відчуття, і ми плутаємо його ще часто, що це, ой, мабуть, це знак судьби, що мені ще рано, мені ще не треба, мені ще треба там 25 навчальних програм і пройти, і ще там 10 років безкоштовно відпрацювати на всіх, а потім може, потім поставлю 10 доларів за урок. Можливо, ще не точно. Тож, от те, що було в дитинстві, нам підсвітило як такий досвід, що таким бути не можна, це раз і в підсвідомість пішло, і ми не розуміємо, чому тут, наче ми свідомо хочемо щось робити, гарно виглядати, любити себе, а щось всередині нас начебто, знаєте, стискає, начебто не дає, начебто такий негативний внутрішній діалог ми маємо. Тож, всі ці завдання, всі ці тести, що я буду вам розповідати, такі критерії, якщо ви пригадаєте ситуації з дитинства, звідки це взялося, як коріння ми знайдемо, то вже в 80% випадків нам не прийдеться йти в терапію, тому що коли у вас з'являється усвідомлення, звідки це, у вас вже з'являється вибір, тобто ви вже маєте можливість обирати, а чи взагалі я хочу так робити, чи ні. Тобто цей вже внутрішній голос, він, чи відчуття, він вже не буде мати такої преваліруючої сили. Добре, друзі, давайте йти далі, щоб не затягувати це відео. Наступний критерій – це бажання одразу повернути людині увагу, комплімент чи добрий вчинок, подарок, наприклад. Це стосується тих дівчат, яким важко, коли для них роблять щось добре. Давайте я приведу теж приклад.
Ви зустрічаєтеся зі своєю подругою, ви давно не бачились, вона там уїхала жити, ну, не знаю куди, в Ісландію, да, і там в Ісландії дуже гарну таку органічну косметику роблять з цих істочників, і вона вам привозить крем для рук за 7 євро, умовно. І ви така: все, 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 я плачу за твою каву, все, все. Да, давай ще пиріжок, давай ще круасанчик до кави. Тобто ви в ту ж мить намагаєтесь компенсувати вартість того вчинку, в даному випадку це 7 євро за крем, зразу заплатити, може ще більше, щоб ніхто про вас нічого там не подумав. Та не те, що не подумав, у вас просто всередині таке відчуття, що якщо ви це не зробите, ну, ви будете погано спати по ночах, скажімо так. І чи такий більш лайтовий приклад вам робить там подружка, знайома, колега на роботі комплімент каже: ой, в тебе так сьогодні гарне волосся вкладено, супер. І ви так одразу: і в тебе так гарно вкладено, чи ой, і ти знаєш, і в тебе такий мейк гарний, тобто ви одразу віддаєте. Чи якщо ви зустрічаєтесь з хлопцем, ви знаєте, ви йому подобаєтесь, він вам подобається, і настає там якесь свято, він вам дарує якийсь більш-менш нормальний, гідний подарок. І ви одразу: о, я йому щось повинна, я винна йому щось за цей подарок. Ні-ні-ні, я не можу прийняти цей подарок, я йому щось винна. Тобто от таке відчуття. І це може проявлятись в мікродрібницях, як, наприклад, хтось звернув на вас увагу, просто подивився. Знаєте, от, буває так, незнайомі люди можуть подивитись, і ви розумієте, що їм може сподобався ваш лук, чи щось їм сподобалось. Чи буває так, що якийсь пост, рілс, щось залетіло, ви взагалі не блогер, нічого, от що випустили якусь історію, чи на TikTok якесь відео запостили, і у вас там зазвичай, наприклад, там, ну, 100 переглядів, а тут у вас 10 тисяч переглядів. І вам прям аж така теж тривога, тривога, незручно, некомфортно. Що ж далі, а що ж це може взагалі, починаєте себе якось накручувати.
Теж це от все до нашого другого критерія – бажання одразу повернути людині і таке, знаєте, відчуття дискомфорту, коли для вас роблять щось гарне, коли дарують подарунки або звертають увагу. З цим зрозуміло. Третій критерій, який нам теж свідчить про те, що в нас є проблеми з самооцінкою, ну, таке банальне, але ми повинні про це поговорити, це бажання всім подобатись, бажання бути гарним для всіх. І часто є передумови, знову ж таки, з дитинства, що нам, дітям, щоб вижити, колись доводилось довгоджати дорослим, щоб вони на нас не сердились, не повишали голос, не дай Боже, не били, не наказували. Ми намагалися якось так там, під ковер замілі якийсь там бруд, і таке, о, ми прибрали, ми такі гарні, ой, там з молодшим братиком посиділи, да, ми такі от відповідальні, ще щось. Ну, тобто це теж все з дитинства, таке бажання, але часто навіть люди, в яких не було таких предпосилок з дитинства, вони через те, що не можуть справді відчути себе або бояться показати себе, що тут я не ідеальна, тут я можу помилятись, але вони дуже хочуть бути прийнятими в суспільстві, то вони намагаються подобатись людям і там, робити щось, що їм шкодить, тільки щоб отримати таку позитивну реакцію людей. І часто, знаєте, я навіть себе ловила на таких моментах, що мені казали, що в мене взагалі все окей з самооцінкою, але і те, що я люблю допомагати людям, навіть, ну, свою професію психолога я обрала, але ще я дуже люблю, там, наприклад, віддавати свої речі, свій одяг, бо він в гарному стані, але, ну, я вже там не люблю довгий час носити одне і те саме. І я збирала, віддавала речі свої там, чи ну, в таких, от, знаєте, дрібницях завжди намагалась допомагати. Там, чи якщо в побуту там щось, якісь меблі міняла, я завжди постила просто самовивоз, безкоштовно. І мені завжди казали, що, ну, якщо я маю ресурс, якщо ці там умовно кошти не змінять моє життя, чому б мені не допомогти людині, поки я не зрозуміла, що інколи я це робила Тобто я, наприклад, платила за валізу, в мене 2 літака, везла купу речей, потім я тягнула це на нову пошту, в мене майже спину зірвала, тому що я півтори доби була в дорозі з цими валізами, потім без сну, одразу на почту, щоб людині там все це відправити. І я розумію, що я потратила купу грошей на ці валізи, купу здоров'я, те, що все це перетащити, в мене болить спина. І все, щоб людинка мені написала повідомлення: Лера, дякую тобі, мені так все сподобалось, ти така золота людина, дякую тобі. І я подумала, ну, це не здорова історія, це я, мабуть, роблю через те, що в мене якась низька самооцінка, тому що робити добрі речі – це класно, коли у вас є надлишок ресурсу, і з цього надлишку ви робите, ну, наприклад, там в мене є місце в рюкзачці, чи там в одній валізі я там положила те, що вмістилось, коли є час, відправила, це так на ізі, легко, і тоді, та, це екологічно допомагає, а не так, що мені це важко, я заплачу за валізи, відправляю, і щоб мені написали просто, ну, повідомлення і потішили, от, що я така добра людина. Тобто я вам спеціально такий приклад привела, щоб ви розуміли, про що я, коли от таке бажання в мінус собі довгодити іншим людям. Проаналізуйте, наскільки часто у вас таке трапляється. І ще в чому тут проблема, тому що часто, чому, знаєте, навіть в народі кепкують з добрих людей, тому що часто вважається, що людина добра не через її вибір, а через те, що вона не вміє по-іншому, вона не вміє відмовляти, вона не вміє поставити себе на перше місце. І тут ми переходимо на наступний критерій, це невміння казати «ні». Якщо ви та людина, якій важко сказати «ні», вибач, мені незручно їхати в інший кінець міста, щоб з тобою зустрітись. Давай, будь ласка, десь в іншому місці там зустрінемось, де буде зручно тобі і мені, наприклад. Чи от якісь такі моменти, якщо вам важко відмовляти іншим людям, подумайте, звідки це. Нагадую, для чого ми це робимо, для чого я, от зараз вже було 4 критерії, вже майже половину критеріїв ми розібрали. Коли ми усвідомлюємо щось, ми можемо це контролювати, обирати відповідь.
І тоді, коли ви обираєте і кажете так іншій людині, ви кажете ні собі. Тобто ви віддаєте свою самоцінність, свою самооцінку, свою любов до себе іншій людині. Пам'ятайте, це коли ви обираєте іншу людину, а не себе. Тільки якщо, звісно, ця людина віддає вам якийсь ресурс, чи це такий обмін, що один раз вона приїхала, інший раз ви приїхали, тоді так. Але якщо ви не вмієте по-іншому, тоді це проблема. І ставте собі або оцінку, наскільки часто у вас це трапляється, якщо не можете пригадати причину, це теж дуже, скажімо так, отрезвляє і допомагає нам зрозуміти себе. Наступний момент – це обідчивість, вразливість. Якщо ви дуже ображаєтесь часто, будь-яка річ, будь-яка фраза може вас вивести з себе, може вас образити, вам стає боляче, вам хочеться закритись від людини, вам не хочеться спілкуватись. Це теж ознака низької самооцінки, і ще це ознака того, що ви взагалі не працюєте над собою. Люди, яких легко образити, це люди, які мають дуже локальне мислення. Тобто от вони бачать отак. І вони не хочуть бачити масштаб. Тому що люди, які здатні робити зум-аут в ситуації і побачити великий задум, великий масштаб, вони можуть знайти по-справжньому великий сенс і зрозуміти, що окей, наприклад, давайте, який ми можемо тут приклад. Ну, в мене була клієнтка, і її чоловік віддавав певну суму зароблених коштів на допомогу своїм безчисленним родичам. Зараз самі знаєте, які часи, і якщо в родині хоч одна людина нормально заробляє, всі на цю людину окутують її увагою, щоб, значить, отримати від неї певні ресурси. І її це прям супер сильно дратувало. І коли я запропонувала, ну, давайте пошукаємо великий сенс. І великий сенс те, що якщо вона буде мати дітей від цього чоловіка, вона може бути впевнена, що він ніколи цих дітей не лишить без підтримки.
Що вона, наче, навіть якщо якось їх стосунки щось станеться, вона теж може розраховувати на якусь його підтримку, допомогу. Тобто неможливо, що людина буде адекватна і піклуюча, і турботлива з вами, а зі всім світом вона буде отак от робити. Ні, це неможливо, вибачте. Якщо людина адекватна, вона буде адекватна зі всіма. І тоді вже, як знаєте, медаль має дві сторони, що є плюс і є мінус, що ця турбота, та вона ще й на родичів розповсюджується. Ну, це такий легкий приклад спеціально, щоб ви розуміли, що якщо у вас є обідчивість, треба шукати великі сенси. Треба робити зум-аут з ситуації і розуміти, що ж взагалі таке спричинило цю ситуацію і який може бути в довгосрочній перспективі від цього плюс. Для чого це? Добре. Наступний момент – це коли людина завжди питає поради в інших людей. Це свідчить про те, що в людини ще не сформувалось своє мнення, своя точка зору, своя думка. І в таких побутових моментах це може проявлятись тим, що дівчина може завжди питати поради. Наприклад, в подружці. Ой, скажи мені, і висилає там 5 фото, мені це, це чи це постити. Ой, скажи, а допис такий можна зробити, чи це крінж буде? Чи вона там підбирає луки і, а ти в чому підеш? Ага, а я думаю, такий лук чи такий лук? Чи в такому більш глобальному моменті, наприклад, дівчина в стосунках, і вона посварилась з хлопцем, і вона біжить до одної подружки, до второї подружки, до психолога, до таролога, до астролога, до, там, не знаю, бабки, що кидає по камінням, до всіх людей і витягує з них готові поради. От що мені робити? От я його застукала, він, не знаю, був з іншою дівчиною. Що мені робити? Що мені робити? Ну, люди, чесно, чого я психолог і топлю за психологію? Бо поважаючий себе психолог, він не буде давати готові поради. Він підсвітить вам всі варіанти і начебто може підштовхнути вас до себе, Бо тільки ви розумієте всі ці малесенькі аспекти, тільки ви розумієте, які у вас стосунки були. Може, ви йому не давали близькості, може, ви йому не давали уваги, чи ще чогось, що він от пішов там з іншою дівчиною. Або ви розумієте, що ви все давали, а він просто такий нарцис і аб'юзер, і для нього це засіб самоствердження. Тільки ви можете це розуміти і шукати людей, що скажуть, ні, не прощай його, чи так, прощай його. Це свідчить про те, що у вас, знову ж таки, немає самоцінності, любові до себе, поваги до себе і низька самооцінка як факт. Тому, будь ласка, подумайте ті моменти, які вас вперше спонукали, отак от, що ви начебто лишили вас права самостійно приймати рішення. Можливо, вам батьки казали: ой, ти знову помиляєшся, ти знову помиляєшся, ти знову помиляєшся. І через це ви вже вважаєте, що ви не здатні правильно прийняти рішення, і воно буде помилкове, тому вам треба, щоб вам от так от прям в лоб сказали, як себе вести, як себе повести в даній ситуації. Ну що ж, друзі, і остання річ, останній критерій, це буде те, що ми забуваємо про свої таланти та особливості. Коли ми бачимо когось, і ми думаємо: вау, яка вона, не знаю, гарна, чи яке в неї гарне тіло, чи як вона гарно вдягається, чи як круто вона не вміє заробляти кошти, чи яка вона розумна. І ми в той момент забуваємо про свої особливості. І в цей момент порівнювати завжди себе з іншими не в користь себе, скажімо так, це дуже такий токсичний момент, тому що, звісно, порівнювати себе з іншими – це нормально, але ми це робимо один раз. Ми побачили дівчинку і подумали: ой, вона так класно, стильно вдягається, ага, що це на неї, там подивилися, які бренди, чи як вона там капсулу складає, свої луки, супер запам'ятали, щось для себе підкреслили, пішли далі і забули. Но коли ми завжди порівнюємо, в нас, наприклад, є якісь певні люди, за якими ми слідкуємо, завжди нам, знаєте, от прямо ми отримуємо десь глибинне оце підсвідоме задоволення про те, ой, як же вона там змогла, яка вона активна, як вона там так от може, а я от такий лузер, не можу навіть роботу знайти, наприклад.
Чи ну, от такі моменти ми забуваємо про себе. І, знаєте, в нас у всіх є наші плюси. В нас у всіх є те, чого немає в інших, наші таланти. Може, ви класно робите сирники, може, ви класно прибираєте, може, ви класно вмієте вислухати, може, ви добре граєте в якісь ігри, може, ви займаєтесь спортом і ви знаєте все про пілатес, наприклад. Можливо, ви любите читати фентезі, і ви прочитали всі книжки «Властелин колец» чи інші. Ви в чомусь точно класно розбираєтесь. І нагадуйте собі про це. Це не соромно. Це, можна сказати, така контрольований нарцисизм, коли ми собі інколи нагадуємо про свої таланти, про свою особисту історію. Я зняла відео попереднє, це «Побудуй свою точку опори», де я розповідаю кейс клієнта, коли ми за одну сесію змогли побудувати і позитивну точку опори, коли він протягом дня нагадував собі про свої досягнення, свою особисту історію. Кому цікаво, подивіться це відео. І давайте тут поставимо точку. Я вам бажаю любити себе, цінувати себе, піклуватись про себе, планувати своє майбутнє і робити в теперішньому певні кроки, які будуть вас приближати до найкращої версії себе. Дякую за вашу увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм. Ссылка буде в описі під цим відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, абсолютно безкоштовно ви знайдете дуже круту інформацію в виді гайдів, яка допоможе вам, наприклад, вийти з депресії чи пережити емоційне вигорання. Також ставте лайк, пишіть ваші коментарі. Я хочу виложити це відео без монтажу. Скажіть мені, чи я вже доросла до такого рівня, що можу собі дозволити отак одразу запостити відео без монтажу. Якщо так, мені буде дуже приємно. Всім дякую та гарного дня. Бувайте!